Боже Всемогутній, Творець неба і землі, я стою перед Тобою в покорі та любові, бо Ти є початком і кінцем усього, що існує. Ти є світлом, що просвітлює темряву, і силою, яка підтримує цей світ у гармонії. Всевишній, я дякую Тобі за цей день, за повітря, яким я дихаю, за сонце, яке освітлює мій шлях, і за всі благословення, які Ти посилаєш у моє життя. Ти щедрий і милосердний. Ти даруєш мені більше, ніж я заслуговую, і ведеш мене шляхом істини, навіть коли я помиляюся. Прости мене, Боже, за всі мої прогрішення, свідомі і несвідомі, за слабкість моєї віри, за невдячність, яка іноді охоплює моє серце. Очисти мене від усякої скверни. Освяти мої думки і наміри, щоб я завжди міг жити в Твоїй славі та виконувати Твою святу волю. Всемогутній, я прошу Тебе про милосердя для мене і для всього людства. Поглянь із небес на нас, бо ми є Твоїми дітьми, які часто грішать і забувають про Тебе. Освіти наші серця Твоєю любов'ю і допоможи нам пам'ятати, що Ти завжди поруч, що Твоя рука підтримує нас у часи випробувань. Господи, я прошу за своїх близьких. Пошли їм здоров'я, мир і благополуччя. Захисти їх від усякого зла, даруй їм мудрість і силу у прийнятті рішень. Нехай Твоя любов буде для них джерелом радості і впевненості в завтрашньому дні. Боже мій, я також прошу за тих, хто страждає, за голодних, хворих, самотніх і пригнічених. Зішли їм розраду і підтримку, втіш їх у їхніх скорботах і відкрий їм шлях до спасіння. Нехай Твоя любов торкнеться кожного серця, яке шукає правди і миру.
Владико, даруй мені віру, яка не похитнеться у найтемніший час. Даруй мені смирення, щоб приймати Твою волю, навіть коли вона важка для розуміння. Навчи мене любити, як Ти любиш, прощати, як Ти прощаєш, і служити іншим із чистим серцем. Веди мене стежкою праведності, освячуй мої вчинки і наповнюй моє життя сенсом, який походить лише від Тебе. Боже, я віддаю своє життя в Твої руки. Нехай Твоя мудрість керує мною. Твоя сила підтримує мене, а Твоя любов надихає мене на кожен крок. Дякую Тобі за те, що Ти є моїм батьком, другом і захисником. Дякую за всі моменти радості та випробувань, бо через них я стаю ближчим до Тебе. Навчи мене бути вдячним у всьому, бо я знаю, що Твоя воля є досконалою. Слава Тобі, Господи Боже наш, на віки віків. Амінь.